Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Це біль в тобі, Вкраїно, на століття. Це пам'ять тобі довга, на віки. Оця війна, ці сльози, ці жахіття, ці очі мам, сиріт і вдови. Це небо, що мов падає додолу. Це позивні, а потім імена. Це нуль страшний, мов пекло, що довкола. Це плюс живий, якого вже нема. Це все, чого назад не повернути. Це ті, хто мав би жити на землі. Це руки втомлені, в крові і у багнюці. Це над могилами яскраві прапори. Це душі тих, хто в полі залишився, у списках безвісті зостався. Це ті, хто мав, та так не народився, ні тата, ані маму не обняв. Цей біль не залікує жодне слово. Лиш час, можливо, якось притупить, а рани нитимуть періодами знову. Усім, хто житиме, за тих, хто відболить.
Варвара Лукавська з почуттям вічної вдячності до тих, які ніколи не відболять.